Запрошуємо вас у зимову поїздку до Меджугор'є. Додатково відвідаємо різдвяні ярмарки у Будапешті, Відні та Празі. Щоб зорієнтувати вас, розказую швиденько про програму паломництва. У перший день проходимо кордон, їдемо у Будапешт та поселяємось у готель. Другий день снідаємо і йдемо на службу Божу в одному з храмів міста. А після вирушаємо на славнозвісний ярмарок Карасцоний Васар. Він входить в десятку найкрасивіших ярмарків Європи. На третій день їдемо у Меджугор'є. Відвідаємо церкву святого Якова, Мироточивий хрест та могилу отця Славка Барбаріча. Після обіду у нас запланована молитва Вервиці на горі об'явлень Подбрдо, свята меса та освячення куплених речей. Четвертий день снідаємо і йдемо на літургію. Вона буде проводитись українською мовою. Пропонуємо бажаючим відвідати спільноту Ченаколо і завітати до Ненсі та Патріка. П'ятий день вирушаємо у хресну дорогу на гору Кріжевац. Вечірня молитовна програма, яка відбувається кожного дня, є основною та обов'язковою подією для участі усіх паломників, що перебувають у Меджугор'є. На шостий день їдемо у Відень. Він в цей період перетворюється на справжній оазис різдвяних ярмарків. Їх буде в місті більше двадцяти. На ратушній площі сяє головна різдвяна ялинка країни, біля якої відбуваються віфлеємські сценки, а в повітрі витають аромати свіжої випічки, смажених ковбасок та гарячого глінтвейну. Сьомий день їдемо у Прагу. Зранку йдемо на службу Божу та вирушаємо на екскурсію по місту. Відвідаємо Вальдштейнський замок та найдавніший Карлів міст. А після зануримось в різдвяну атмосферу на колоритному празькому ярмарку з його славнозвісними трдельниками та бехерівкою. До речі, саме в цей період буде багато італійських та австрійських камерних виступів. Дуже радимо відвідати. Це буде прекрасним завершенням туру. Восьмий день. Прибуваємо в Україну. Орієнтовно у Львові будемо о п'ятнадцятій нуль нуль. Усі деталі в описі. Якщо вас цікавить поїздка, пишіть нам в коментарях, і ми надішлемо детальну програму туру та відповімо на усі ваші запитання.